Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні у нас вже 24 рік, 21 лютого, і у нас така пшеничка. Хоч за зиму трошки-трошки щось піднялось. А то в зиму ушла геть
Ну так воно 3,5 до 4, 3,5 сантиметра, ну, да, трошки корні є.
глибина. Так, ну сіяли нашим алігатором, міжряддя у нас 30 сантиметрів, як завжди. Ось така пшеничка. Тут такий третій лісток тільки. Ну, зараз подивимось. Ой, щось вітер такий дує. Ось така пшеничка, де два, де три лісточка, де тільки всходи ось є такі рядочки. Тут у нас теж після соняшника сіяли ми тут пшеницю Уніка. Це супереліта у нас тут. Ну, норма висіву 2,4 мільйона десь. 80 штук, 75-80 отак штук на метр. Ми сіяли. Ну, при посіві ми давали трохи амофосу, десь там 40-50 кілограмів на старті трошки давали. Ну, так як осінь була дуже суха, то вона в зиму ушла геть, то чорна земля, то десь не десь тільки появлялася. Ну, так як тепла зима, за зиму щось вегетує трохи. Тепер треба дати селітру, щоб трішки допомогти, підтягнути. І може щось трошки буде. Хоча б свиням хватить. Ми в цьому році так багато не сіяли пшениці із-за погодних умов. Подивились, що дуже було сухо. До речі, ми сіяли 30 вересня.
Завжди ми сіємо десь ну, всередині 15, там, 16 вересня, можемо і на початку, як є волога. А в цьому році сіяли дуже пізно по нашим срокам. Ну, але що маємо, то маємо. Що Бог дасть, то і буде. Так, ну, таке коротеньке відео. Їдемо, зараз подивимось ще ріпак. Так що всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Підписуємося, ставимо лайки, пишемо коментарі. І всім бажаю гарного дня.